Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ми навчимося, як безпечно ходити містом. Запам'ятайте, ми завжди ходимо лише по тротуару. Тротуар – це наша доріжка. Тут ми в безпеці. Дорога для машин. Туди нам виходити заборонено. Коли треба перейти дорогу, нам допомагає чарівник світлофорчик. Що робити, коли засвітився червоний колір? Так, стоп, стій, нерухомо. Коли засвітився жовтий колір. Так, увага, приготуйся. Коли засвітився зелений колір світлофора. Так, можна йти, переходь. Переходити дорогу можна тільки по спеціальній доріжці з білими смужками – зебрі. Навіть на зебрі і на зелене світло ти маєш бути найуважнішим. Спочатку зупинись, потім подивись ліворуч, чи немає машин. Потім подивись праворуч, чи немає машин. Потім іди, переходь швидко, але спокійно, тільки якщо машин немає або вони зупинилися. Що не можна робити? Так, не можна гратися і бігати біля дороги. Ще що? Так, не можна перебігати дорогу там, де немає зебри. Молодці, дітки! Тепер ви знаєте, як бути найкращими пішоходами.